Минув майже рік з нашої останньої зустрічі з освітнім центром у Затоці. Сьогодні перший муніципальний повертається, щоб перевірити, як вони тут поживають. Співзасновниця проєкту «Змістовно в Затоці» Надія Дейнега запросила нашу знімальну групу на їх першу річницю, яка співпала з головними святами країни.
Наша співпраця з Nova Ukraine, нашим спонсором Buffett Foundation, ми зробили такий потужний мультипростір для дітей. Ми так, ми тут зібрали такі, скажімо так, і академічні знання наші діти отримують, також вони отримують і творчі якісь майстерки, вони отримують також можливість поїхати за кордон.
Нові можливості для наймолодших жителів Затоки стали відрадою не лише для дітей, а й для їх батьків, адже з початком повномасштабного вторгнення здавалось, що селище покинуте. Насправді ж місцеві досі чекають на перемогу у своїх будинках.
Я дуже тішусь тим, що відбувається в нашому селищі. Всупереч усьому, ми існуємо, ми є і ми будемо.
За допомогою партнерства громадської організації «Нова хвиля» та спонсорства Buffett Foundation Коваль Альона та Дейнега Надія створили затишний куточок для дітей віком від п'яти до сімнадцяти років, де всього за рік роботи встигли провести більше ста двадцяти унікальних майстер-класів, придбати десятки ігор та навіть обучити дітей основам графічного дизайну.
Що тут в центрі можна займатися чим завгодно. Ну, найбільше, напевно, подобається, коли тут багато людей, можна грати в мафію.
Окремі слова подяки діти висловлюють своїм педагогам.
Вони круті тим, що вони розуміючі, вони веселі, вони пояснюють.
Щодня до центру приходить близько сорока дітей, що дає впевненість в тому, що проєкт рухається в правильному напрямку. Своїми буднями вони діляться в соціальних мережах.
Нещодавно ми підписали ще, подовжили проєкт ще на півроку до першого лютого і наступного року. І ми ще працюємо, у нас ще дуже багато планів, скажімо так, ідей також дуже багато, тому що у нас завдяки цьому проєкту ми навіть відкрили для себе унікальних людей, які тут живуть.
Цього року діти освітнього центру «Змістовно» вже встигли поїхати на відпочинок до Італії, були у горах Польщі і не планують на цьому зупинятись. Сьогодні вони святкують свій перший рік, вшановуючи подвиги українських героїв та безмежно люблячи свою країну. Впевнені, що далі їх чекає багато річниць, багато свят та веселощів, а головне – розвиток у всіх напрямках. Анастасія Ківін, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.